Люди, які залишають коментарі, що там у дівчини манікюр, а у, там, у бійця гарно пострижена борода, це лишають люди, ну, це цивільні, які, напевно, думають, що людина, яка військова, військова має двадцять чотири на сім сидіти в говні, виглядати відповідно, не спати, не вживати іншої їжі, крім мівіни, пити виключно енергетики там три в одному, і ну, на цьому все. Насправді побут і налагодження побуту є так само елемент, ну, психологічної підтримки бійців, адже є безліч досліджень, переведена книга американська, це журналістка, вона, здається, Мері Роуч, називається «Вояки». І там є цілі розділи, присвячені тому, як американці про, пропрацьовують одяг, форму військовослужбовців. Тобто є люди, які окремо займаються виготовленням гудзиків, і щоб ці гудзики були не тільки зручними, але щоб вони пасували в цілому до форми. Бо за цією логікою ну, боєць, там, військовослужбовець має собі подобатись, і це додає, там, умовно кажучи, один відсоток, два відсотки, три до впевненості, і це впливає в подальшому на його службу, там, на його бойову роботу. І якщо є ось цей, навіть цих два-три відсотка, ну, за це треба хапатися. І, очевидно, ми, от, коли працюємо з бійцями, наголошуємо на важливості підтримки і догляду за собою. Коли там повертаєшся, відіспався, кинув речі попрати, відповідно, у тебе є зазор, піди, присвяти його з користю для, для себе.